Мир вам, дорогі друзі. Побачив реакцію, коментарі по сонячних панелях і бачу, що треба ще записати відео. Відео буде не сильно коротке. Відео, там як хтось говорить, трошки буде болтовні. Я поставив спеціально секундоміра і попробую вложитися в півгодинки. Тобто, якщо ви хочете щось коротеньке і вам е, немає часу, просто прогортайте і не пишіть. В принципі, можете писати коментарі, будь-які коментарі, нам вони популяризують наш канал, йдуть нам, як то кажуть, ми дякуємо за всі коментарі, йдуть на користь, на розвиток нашого каналу. По сонячних панелях. По сонячних панелях перший був один день цілий сонця. І після того у нас сьогодні був день е, відсотків, мабуть, шістдесят було взагалі без сонця, а відсотків сорок таке сонце за хмарами. Щоб так чисто сонце, там, можливо, там, ну, на, на якісь хвилинки появлялося, щоб чисте сонечко. Зранку було сонечко, воно не попадало на панелі, і ввечері вже сонечко, мабуть, годин дві-три було такого чистого сонця, але вже воно так, ну, світило під таким кутом боковим. І е, різниця між тим, що ми раніше там тиждень користувалися, теж були такі дні трошки сонечко, якби таке за хмарами було. Ми жодного разу не могли нагріти води, нас завжди її нагрівалося дуже було мало. Дуже мало, мене завжди було мало панелей, води не нагрівається, бо не було контролера. Я до контролера ставився е, так, ну, напівскептично, і мені пишуть в коментарях, це не потрібна річ, воно не треба. І кажуть, що там немає різниці, чи інвертор, чи контролер. Я попробую в цьому відео саме дати відповідь, для чого цей контролер, яка різниця між інвертором, які плюси, які мінуси. Вибачайте, що ще не зняв е, відео про контролер, я обіцяв повний огляд, е, показати, як він підключає, підключається, як і там, які параметри в ньому. Настільки все простенько виявилося. Запитують зразу мені люди вже не один в коментарях, де купували, скільки коштує. Е, знайшов я людину на о ел ікс. Це був єдиний екземпляр, тестовий екземпляр. Я до нього звертаюся, каже, поки що ми протестуємо, потім він хоче їх якби виробляти, але щоб він протестувався. Проте, тест пройшов він на двісті відсотків успішно. Переживав цей виробник, чи він не буде перегріватися. І там є вентилятор, який має включитися при п'ятдесяти градусах. В принципі, ми можемо зайти із мобільного телефону. Через Bluetooth дуже просто, дуже зручно, краще, ніж кнопочки на цьому. Чому краще? Тому що я можу в будь-якій кімнаті, десь на дивані собі лежу, слідкувати за параметрами. Дуже цікаво, собі сів, обідаю, дивлюся, як мене сонце, яка потужність. Ну, настільки мені сподобалося. Я так теж боявся, як там з Bluetooth, якщо. Можна цю температуру по Bluetooth із телефона змінити, температуру спрацювання вентилятора. Вентилятор жодного разу не включався, максимум доходило до сорока семи градусів. Це коли цілий день так сильно гріло сонце. Сьогодні так сорок два сорок три градуси, більше не піднялося.
До тих пір, поки ми не використовували контролер, у нас води не вистачало. При тій самій погоді. Сьогодні у нас води догріли бочку вже донизу, внизу зараз сорок градусів, у нас теплоакумулятор на тисячу триста літрів. Ну, він перед тим був, пропалили дровами, якраз були дощі йшли, і не було контролера, тоді було дуже холодно і прогріло трошки будиночка. Десь третя частина, можливо, пів теплоакумулятора було теплої води. День сонця було. Милися, сьогодні вже всі миються, скільки хочуть, лють, лють воду, а вона просто, ну, там, розумієте, що таке тисяча триста літрів, і там помиється, там, ну, скільки у нас, до п'яти людей миється, але води не економимо, воно мало замітно. <laughs> У нас більше тепловтрат там від самого того котла, вже хто бачив, попередніх відео я показую, як ми зробили того котла, тена. Більше тепловтрат, ніж на помитися. Тобто там один-два душі приймаєш, воно на тисячу триста літрів, а вона вода вгорі десь шістдесят градусів, а біжить з крану там десь сорок чотири, там сорок три градуси, ну біля сорока п'яти. Тобто воно ще домішується холодно, там у нас стоїть клапан, зразу змішує, він сам змішує, нас завжди не треба регулювати води, комфортненько. І за того води виходить ще більше, тобто до тих е, тисячу літрів ще домішати, ну не тисячу, а тисячу триста. Тобто води безлімітна вода за два дні сонця, і як один день сонця, другий день таке з хмарами. Значить, для чого контролер? Я вже об'ясняв, ще раз розкажу, бо є такі люди, я промотав, і я вважаю, що не, не потрібний. Якщо ви не прослухали, ще раз об'ясняю, якщо у вас <clears throat> сонячна панель е, знаходиться в різних режимах освітлення, тобто може бути там різний кут попадання, може бути хмари, не хмари, тобто міняється. Особливо це коли мінлива така е, погода, на сьогодні була дуже мінлива, були такі легенькі хмари, находили густі хмари, такі темні, там не знаю, період такі були дуже густі е, хмари. І в цей час ви підключите до нього дуже таке потужне навантаження, панель просто перестає працювати. Вона або буде дуже-дуже-дуже мало виробляти, або вона взагалі не буде працювати. І за внутрішнього опору і так далі, тому подібне. Я не буду в деталі вкладатися, бо зараз кажуть, Борис знов щось там напутав, не так сказав. Коли у нас слабше освітлення, треба зменшувати навантаження. І люди роблять багато там реле ставлять, і там один тен, два тени, три тени, там п'ять тенів, десять тенів. Оцей контролер заміняє, ну як я казав в попередньому відео, заміняє сто тенів. Тобто, що там <clears throat> шим контролер, і е, є сто е, по одному відсоточку, навіть, е, він навіть може там по піввідсотка відкривати. сто відсотків може відкрити, може там від одного до ста відсотків, тобто сто різних навантажень, найбільше ніж сто навантажень, він може регулювати в той момент, яке у вас, наскільки світить сонце, в той момент підбирає <clears throat> саме таке навантаження. Е, працює дуже просто по вхідній напрузі. Тобто, якщо у нас напруга тільки падає, він зразу прикриває е, сигнал, зменшує навантаження, е, подачу на тен, зменшує навантаження тена. Ми включили тільки єдиний один тен. У нас поле десь два і дев'ять кіловата, ну, сонце таке хороше, яскраве, він дає, віддає навіть трошки більше, ніж три кіловати.
чесних. І тен три кіловати теж чесних. Тобто у нас е, панелі і, і тен підібрані ідеально. Але з цим контролером можна навіть взяти тена потужнішого. Тобто воно не завадить, коли у нас буде якісь пікові такі скачки, хороше яскраве сонце, і панель не дуже гаряча, вона видаватиме добре е, генерацію більше, ніж заявлено. Тобто ми будемо на сто відсотків знімати оці пікові моменти. І якщо буде слабеньке освітлення, воно просто зменшить із тих ваших із п'яти кіловат, із шести кіловат, із трьох кіловат, воно зробить один кіловат, сто ват, двісті ват. Тобто сам цей контролер постійно регулює, постійно, розумієте, кожної секунди, там, не знаєте, навіть, можливо, долі секунди, я не знаю, як він, наскільки там часто він його йде, цей процес. <clears throat> Він постійно, і сьогодні така погода була, він постійно змінялася, постійно потужність. Там від, від вісімсот ват було, коли дуже хмарно було, в день вісімсот ват, дев'ятсот, тисяча, три, більше як три тисячі ват, і постійно коливалося, коливалося. Ми зняли дванадцять кіловат в, ну, таку більш хмарну погоду, ніж сонячну. Що я просто був здивований, наскільки він дає, наскільки він дає ефект. Яка різниця між інвертором? Інвертор переробляє струм, перетворює із постійного струму на змінний струм. Не треба багато, як то кажуть, мати розуму, якусь спеціальну освіту, зрозуміти можна, що при перетворенні струму завжди є втрати. Завжди є втрати, це, ну, ми від того не, не дінемося. Цей інвертор не перетворює струму, він просто його регулює. Тобто втрати набагато менші. І я так трошки спілкуюся з людьми, дивлюся, кого як працює. І виходить, він там три кіловати, він собі легенько, він взагалі відкрився на сто відсотків, шимка, відкрилася напряму сигнал, коли хороше сонце, він відкритий напряму, все дає, що йде із панелей, напряму, як то кажуть, йде, і він нічого, навіть, ну, там, ну, сорок сім градусів більше нагрівся, коли було постійне сонце. Тобто це не інвертор. В питаннях е, ціни, в питаннях місця, скільки він займає, в питанні е, економії, це в рази краще. Що там не, це працює шимка по напрузі, а не шукає автоматично ем пі пі ті. Хоча тут є режим автоматичного пошуку ем пі пі ті, ми потім покажемо, як працює. Він працює погано, бо це саморобна прошивка, людина трошки, ну, так на мене написала, не перевірила, попробувала, якби тестовий такий варіант, бета-версія, як то кажуть, пробна. ем пі пі ті ми не користуємося, поставили вручну. Це дуже просто. Є характеристики панелей, ми подивилися, як, яка напруга. <clears throat> Я поставив напругу, яку, ну, що була на, на кожній панелі, ми її, у нас послідовно напруга сумується. Наприклад, у нас сама-сама-сама ефективна панель видає е, при напрузі сорок чотири вольти. У нас п'ять панелей, п'ять на сорок чотири буде двісті двадцять. При нагріванні ця напруга трошки знижується. От якраз якби був інвертор ем пі пі ті, він залежно від температури, там туди-сюди коливалося в межах там, до двадцяти вольт. І практично я пробував так і так, засікав в однакове освітлення, якщо так не міняється погода.
<clears throat> Підбирав, підбирав, і коли гарячі панелі, у нас це десь двісті десять саме-саме оптимально. Вранці двісті двадцять, потім двісті п'ятнадцять, там двісті десять, а як сильно нагрівається, там може двісті п'ять було б краще. Але ми взяли двісті десять, там похибочка, ну якийсь там відсоток. Хтось мені писав двадцять-тридцять відсотків, це неправда, це знову ж я е, покажу на наших відео, що там немає такої похибки на тих вольтах. Це буквально якісь там, ну, ну п'ятдесят ватт, розумієте, коли у вас йде там півтора кіловата і п'ятдесят ватт, це саме розумієте, що це не двадцять і не тридцять відсотків. Ось така, якби, <clears throat> інформація для загального цього, для загального нашого огляду. Значить, який мінус цього інвертора? Перше, він боїться короткого замикання. Тобто, якщо раптом нас на виході замкне, він, ну, не має ніякого захисту, просто проб'є транзистор. Про це нас попередив виробник. Ще який мінус? Ще мінус в тому, що у нас на виході постійний струм, і постійний струм не можна комутувати, звичайно, там якимось термостатом. Тобто він, ну, розумієте, у нас якби не так безпечно. Тобто, якщо, якщо у вас є якийсь перетворювач із постійного струму у змінний, це було б трошки безпечніше в плані безпеки. Є такі заводські готові, можете купувати. <clears throat> Я не відмовляю. Купіть заводські, буде безпечніше. Е, наскільки там буде більше втрат при цьому перетворенні, я не знаю. Наскільки він буде гудіти, я не знаю, бо в мене немає такої практики. Можливо, він так само, як простий інвертор, там буде M P P T пошук цієї оптимальної точки навантаження. Але, знову ж таки, чому мені не пішов заводський, обмеження по потужності. Оцей виробник заявляє п'ять кіловат можна на нього навантажувати, але ми будемо згодом додавати панелі і хочемо навантажити шість кіловат. Хоча сьогодні у нас вже води більше, ніж ми можемо спожити. О, але я хочу ще кинути, ну, в другий будинок, бо там це в там, якби будиночку, де бабуся живе, їм, щоб вода була тепла, а тут нас зараз сьогодні немає, ми гріємо дровами воду, і є енергія. Ми хочемо додати поля. Для чого додати панели? Для того, щоб можна було знімати в пасмурну, хмарну погоду, і коли десь там <clears throat> короткі дні, маленько сонця, щоб максимально в той момент, тобто, щоб ми так раз шість кіловат зняли там за дві години. шість кіловат за дві години це п'ятсот, п'ятсот літрів можна добряче нагріти води. Знаєте, можна запасти п'ятсот літрів, знаєте, ну, ми багато, ми, ми, у нас розхід води дуже великий, бо люди деколи не розуміють, для чого стільки води вам, на що вам стільки води? Тому що ми зварювальники, тому що ми працюємо з болгарками, з металом. На мені такий шар такого пилу і сажі, як я приходжу, ось, приходиться деколи по два рази на день приймати душ, розумієте? І, ну, ми живемо в селі, в пилі, і часто буває, кажу, ну, один-два душі треба на день прийняти, і не хочеться мені, так, знаєте, економити воду. Я не хочу економити воду, коли у нас є безкоштовна енергія. Поставив е, пристрій, і сонце воно безлімітне. Раз і два, е, Потім, можливо, десь там в осінні дні, весняні дні, можливо, навіть зимові дні, коли буде сонячно, щоб максимально, можливо, можна, може нам вдасться підігріти будиночок. Я не знаю, ну це наперед забігаючи, я не знаю, як воно буде працювати в таку <clears throat> погоду, але і за то ми хочемо підняти поле, бо перед цим був такий дуже-дуже холодний дощовий день, і ми мусили допалювати дровами, нам не вистачило просто води. Далі, як працює система із контролером? Тобто, якби у вас тен був просто в, е, вставлений в бойлер там, чи в теплоакумулятор, це було б простіше, і воно кожен ват, який там воно піймає, воно собі йшло на це, на підігрів бойлера. У нас дуже багато втрат. Я потім ще раз покажу. Там гріється той зовнішній, такий як бойлер, той зовнішній змійовик, воно гріється, труби до нього гріються, там труба йде в стіні, то стіна ж гріється, і вона там десь втрати є. Тут сам це гріється, приміщення теж, там, там приміщення аж вже жарко від того приміщення. Потім, ну, там ще у нас береться <clears throat> тепла підлога постійно працює, плюс рушничок постійно працює. Це ж не тільки ми просто помитися води, знаєте, у нас тепло в ванні від сонця, це від тої самої енергії. Рушничок працює, там все прогрівається, тепла підлога гріє. Тому що ванна ще з північної сторони, там, щоб треба, щоб в ванні було сухо, треба, щоб в ванні було тепло, розумієте? Це ванна кімната. Щоб... <clears throat> Зараз у нас там двадцять вісім градусів приблизно тримається по повітрю і двадцять шість градусів по підлозі. Ну, не даємо сильно теплої підлоги, бо там вже, вже буде дуже жарко. Там кімнатка дуже маленька, ми поставили рекуператор, щоб легше було дихати, не втрачати енергії. І коли у нас не було контролера, перший день ми підключили, півдня було таке яскраве сонце, і воно гріло, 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 гріло. І наш е, тен стоїть в такій колбі. Бачили нас такий, хто слідкує за нашим каналом, в цьому плейлисті є, можливо, хтось вперше зайшов. <clears throat> Можете побачити, як можна зробити тен, якщо у вас вже, ну, у нас не, не можна було ніяк додати в теплоакумулятор, бо вже там все зашито, воно в стінах, все там облицьовка, оздоблення, і там плитка положена, там вагонка забита, все, там немає доступу ніякого до теплоакумулятора. Він там назавжди зроблений, вже він не підлягає ні ремонту, ні, ні якійсь там модифікації, ну там хіба що треба розбирати там півстіни, щоб туди щось добратися, щоб щось можна було зробити. Це дуже <clears throat> складно, дуже накладно. Ми пішли таким шляхом, що ми поставили зовнішній тен, і, можливо, комусь це буде якби в нагоді, ніякого насоса не треба, е, немає ніякої потреби. Але, але, коли у нас було сонце, ми собі включили, температурочка пішла, тому що е, тен потужний три кіловати, панелі потужні три кіловати. <clears throat> Дало там навантаження там, ну, два з половиною-три кіловати, там трошки, може, активність сонця мінялася. Воно пішла температурочка так за шістдесят градусів, зашипіло трошечки.
Зрушила наша конвекція, а ще у нас там стоїть пелюстковий клапан на виході, хто бачив, тридцять другий, і його треба проштовхнути, оцій конвекції треба проштовхнути. А там була гаряча вода в теплоакумуляторі, а тут холодна, і воно якби сюди притискає, у зворотньому, циркуляція тисне в зворотньому напрямку, нам треба нагріти і туди протиснути. І трошки температурка піднялася, фізика спрацювала, пішла хороша циркуляція, прекрасненько, все працює. Але почалися після обіду такі хмарки, знаєте, вийшли, такі легенькі хмарки пропливають. І потужність почала коливатися. І саме на цих хмарках трошки заходить невеличка хмарочка. І за того, що у нас не було контролера, бац, і впала наша там напруга на, на, на п'ятдесят вольт, на сто вольт, на вісімдесят вольт, розумієте? Ну, воно щось там, може, якісь, там якісь вати були, але дуже-дуже дуже просідала ця генерація. Виходить сонечко, тоді знову раз три кіловати дає, а конвекція зупинилася. І він так тен зашипів, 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 температурка пішла, пішла. Раз пішло знов така циркуляція. І такими ривками. І получалося із-за того, у нас якби таке проштовхувало навіть холоднішу воду вверх теплоакумулятора штовхало, із-за того, що вона захолоне трошки стоїть, стоїть, стоїть. Потім знов таки піде і мало нагрівало води, і такі ці, там, де хмарка, провал, де хмарка, провал, де хмарка, провал. Коли ми поставили контролера, <clears throat> хмарка виходить, він раз-раз тена е, шимкою прикрило цей сигнал, зменшило потужність тена, нас замість трьох кіловат стало один кіловат. А один кіловат – це добряче гріє, розумієте, це тисячу ват. І конвекція, ну трошки там коливається туди-сюди температурка. Сонечко вийшло, пішло так трошки таке, що як шипіння біля тена є, це навіть краще для самого тена. Тобто, тобто він постійно омивається цим протоком води. Нема такого скачків, не зупиняється. У нас коли хмарочка, раз і пропала генерація, хмарочка, пропала генерація. Зараз у нас всі хмарочки вже впасти на вісімсот ват, на, на тисячу двісті, на, на дві тисячі ват. І постійно воно, все це ми покажемо на наших відео, як воно працює. Е, ну, хто хотів би ще що почути, запитують мене за ціну, вже я казав, і де його придбати. Я е, десь, <clears throat> мабуть, залишу, ну, пишіть мені на Viber, можливо. Я, хтось подумає, можливо, я в темі, чи я рекламую. Я не рекламуюся, не рекламую, ділюся досвідом. Більше того, забігаючи наперед, роблю анонс, мені інший майстер спаяв ще іншого контролера, тільки без Bluetooth і без корпуса. Десь він має приїхати, ми його потестуємо. Один недолік цього інвертора, що він, ну, ну не інвертор, <laughs> цей контролер, що він трошки створює писк. Коли відкриється шимка на повну, він затихає. А таки, знаєте, в перехідному режимі він е, е, свистить, і в тій кімнаті так, ну, не то, що він сильно, але його чути навіть на записі, і трошки так некомфортно тому. В сусідній кімнаті його вже не чути, якби таке. Тобто, якщо ви хочете повісити його десь біля бойлера, Ну, якщо у вас там десь близенько вам якась вам заважає, майте на увазі, що буде піщати раз. Два, думайте, як ви будете комутувати е, оцей постійний струм. Якщо у вас там така потужність, що, ну, мене якби поки що немає потреби, мене тисяча триста літрів. О, якби такої потреби немає, але все ж таки ми для безпеки плануємо поставити твердотіле реле, яке буде е, вмикати, розмикати е, постійний струм, е, бо раптом хтось якось крана закриє, раптом ще щось таке, щоб у нас не сталося якоїсь там аварії. Знову ж, тисячу триста літрів закип'ятити, я думаю, що ми не зможемо, але якщо ми додамо ще одне поле і так от, з таким контролером, це буде щось. Як він поведе себе на шести кіловатах, я не знаю. Я не знаю, тому що, ну, можливо, він буде грітися, може що, розумієте, він сорок сім градусів нагріється на трьох кіловатах. Можливо, він, він не витримає, не знаю. Очікуємо, бо ще панелей немає, не знаю, коли мені вдасться їх купити. Десь поїдемо на Львівщину, можливо, там на Львівщині, там десь в Солонці продають панелі, можливо, ми докупимо. Хочемо рівно п'ять панелей, <clears throat> щоб була така сама напруга. Тобто у нас є п'ять панелей і знов п'ять панелей, зробимо послідовно їх з'єднаємо і дві зборочки запаралелимо. Тобто у нас є п'ять панелей. Чому саме п'ять? Тому що вони на холостому ходу дають двісті п'ятдесят вольт під навантаженням в оптимальному режимі це двісті десять — двісті двадцять вольт. Прекрасненько підходить будь-який заводський тен. Знову ж в коментарях ми писали, треба брати тена на двадцять чотири вольт, треба брати на тридцять шість, там, треба брати тена на сорок вісім вольт. Це е, людина пише від того, що не розуміє. Без різниці, чи у вас на двадцять шість вольт, чи у вас чи на двадцять чотири, чи на тридцять шість, чи на сорок вісім. Потужність тена від того не міняється, розумієте? Це тоді, чим менше напруга, тим треба більше струм. А потужність то його не міняється. А ми виграємо на напрузі, в чому ми виграємо? Треба, пишуть мені, треба під'єднати, було паралельно, у вас не було проблем. Шкода, я про під'єднання десь окремо розкажу. Шкода, що людина не розуміє, без різниці. Ну, і трошки є різниця між паралельним і послідовним з'єднанням, але потужність там не суттєво міняється, чи ви паралельно, чи послідовно. Але коли ви паралельно під'єднаєте, у вас не буде напруги, де буде напруги, <clears throat> буде, цей тен не буде підходити, розумієте, бо його великий опір, він розрахований під двісті двадцять вольт. Напруги не буде, раз, ви, вам треба якось іншого тена шукати, іншого тена ви шукаєте, е, сильно піднімається струм, розумієте, якби я п'ять панелей з'єднав одне, п'ять по чотирнадцять ампер, хай навіть по дванадцять ампер, там в середньому таке, що не сильно сонце, п'ять по дванадцять це <clears throat> шістдесят ампер, ви розумієте, що шістдесят ампер? Це вже, ну, треба кабеля зварювальні, це десятка кабеля треба, це міді, бо там втрати страшенні були. А ми собі на чотирнадцяти амперах ту саму потужність знімаємо. Хтось людина не розуміє, каже, як можна зняти потужність, коли ви послідовно підняли, підключили, це нам не буде тої потужності. <laughs> Потужність сумується, чи ви паралельно, Потужність сумується чи послідовно, потужність сумується. І в нас є заявлена потужність два і дев'ять кіловата з нашого поля, п'ять панелей по п'ятсот вісімдесят ват. І нас видає два і дев'ять і навіть інколи три кіловати, якщо там, ну, ідеальні умови, коли вона холодніша і е, активне сонце. Тобто ми потужність нічого не втратили, але ми з-, не втрачаємо на передачі напруги. І я, якби зараз, ну, все повернути назад і е, робив спочатку, я зробив точно так само. Тобто саме е, двісті п'ятдесят вольт холостого ходу, сам під навантаженням двісті десять — двісті двадцять. Ну, коли буває там вже сильне сонце, воно може вийти, на мене було раз на, до двохсот сорока вольт дійшло під навантаженням. Тобто таке, такий скачок був напруги, тена нашого не спалить. Ще одну панельку мені пан Олексій рекомендував. Я, може б, тен згорів би, не треба тена так перевантажувати, можна було навіть на одну панельку менше. Більше того, більше твердотел-, твердотілих реле, там до двохсот п'ятдесяти вольт там, чи до двохсот двадцяти вольт, тобто будь-яке реле твердотіле, при, при меншій напрузі не так шиє дугу. О, це якби така напруга, що вже вона достатня і ще не сильно висока. Вже там за, за, на чотириста, на п'ятсот вольт я б не ризикував би. Якось так, запитуйте, що я не згадав. Знову ж таки, обіцяю, що ми знімемо, покажемо, як працює е, цей контролер, і десь покажемо, на то, при тому самому такому, треба, щоб було не максимальне освітлення. Як без контролера у нас було, ми включали півтора кіловатного тена. Якщо там вийшов дощ, але він був засильний, він садив. Садив. Якби ми включали трьох кіловатного, там взагалі пропадала генерація, розумієте? В дощ півтора кіловата. А якщо у нас мінлива погода, вийшло сонечко, півтора кіловата не добирає, і постійно у нас були недобір, недобір. Ми взяли сьогодні енергії в таку погоду мінливу в два рази більше, а може, може навіть і в три рази більше, ніж на якомусь одній потужності. І в така, знаєте, при мінливій погоді воно... Тут така різниця, я просто здивований. Просто я, я зайшов, воно гріє, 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 дванадцять кіловат з трьох кіловатного поля, і, ну, самі розумієте, це щось, це щось. Все, дякую всім, хто дивився. Я дивлюся по таймеру, ми вложилися двадцять п'ять хвилин, навіть півгодини немає. Вибачте, що, можливо, комусь нудно, комусь довго. Ставте конкретні запитання, можливо, я по конкретних якісь питання буду ще конкретно е, знімати відео, тому що люди, в яких є інвертора, це ж не один мене підписник, два чи три точно, каже, інвертор цей виє, гуде, мучиться, пихтить і е, втрачає свою потужність, і втрати, і хоче, хоче робити все одно поза інвертором. Прямий нагрів, прекрасно. Прямий нагрів саме економно, саме дешево. У нас тільки панелі, контролер і тен. Все. Дуже просто, дуже дешево. За безпеку з осі-, з постійним струмом я не відповідаю, щоб до мене претензій не виставляйте, повинні самі розуміти, що, що ви робите. Тобто обережно, треба, щоб до-, досить міцні контакти, все там було пролуджено, все було затиснуто, дуже обережно з постійним струмом. Якщо ви сумніваєтеся, не ризикуйте, краще працюйте з інвертором, краще так ось купуйте заводські рішення.
Тут я, ну, я не беру на себе відповідальність, я сам е, трошки ризикую, скажімо так. Я хочу там зробити якусь, бо там дерев'яна стіна, е, чим же закрити, щоб там, ну, нічого ніде не сталося. Підключається інвертор дуже просто, все ми покажемо. Як програма ставиться, як підключається Bluetooth, ми все покажемо. Як працює під час сонця, ми покажемо. Як працює при хмарах, ми покажемо. Різницю ми покажемо. Дасть Бог життя. Можливо, не скоро вийде відео, бо маємо їхати. Можливо, скоро ми може, ще встигнемо зняти ще відео під час роботи. Все буде. А наразі всім до побачення. Дякую за е, кожну подобаєчку, дякую за кожну підписочку. Зустрінемося.